О, синочку! Тарас! Тарас, синулечка, мама тут! Тарас, підійди до дверей, сонечко. Ігорю, не влаштовуй цирк, вийди і поясни, де дитина. Хвора дитина, я, я другий день знаю, що дитина хворіє, з ким вона? Ти сказав, що вона в Києві, я знаю, що вона тут. Не будь трусом на всю Україну. Відкрий двері. Олена, я заклинаю тебе, ти носиш під серцем свою дитину. Віддайте мені мою дитину. Вам буде соромно тут жити і взагалі жити в Україні. Не ви крадете моїх дітей. Віддайте мені моїх дітей.
Більшість народних депутатів. Прекрасно є. Хто
Вийди, просто поясни, надай офіційно зараз інформацію, де знаходиться дитина. Я як мама маю на це право знати, де знаходиться ця, в цей момент дитина. Да, ми маємо однакові права, я це розумію. Справа знаходиться в суді, але ти мені зобов'язаний надати інформацію щодо стану моєї дитини. І обмежити моє спілкування. Ти зі мною, моєї дитини, не маєш права. Ти розумієш, що ти зараз себе боягузом на всю Україну показуєш? Ти боїшся жінки.
Вона кричала.